Другий день Великодня їдемо на село прибирати могилки. Раніше їздили до мами, а тепер ось так.
Ох, і ж гарно. Скажи, дід, як красота яка.
Їхали, їздили на кладбище в рідне село і заїхали ось у ліс. Трішечки перекусимо. Ой, яка ж тут краса! Боже наш Чернишівський ліс. Ось така тут красота. Які тут дерева колись були маленькі, а це такі прям високі. І тут іще ряст ось зберігся. Ой, яка красота. Ви тільки гляньте. Ось, і ось білий такий, дивіться. Такий ряст. Я так давно не була у лісі цьому. І отакий у нас ліс красивий. І послухайте, як тут співають пташки. Чуєте? Ой, це краса не передать. Чуєте, як співають пташки тут? Вітер шумить. Ой, як це романтично, як це гарно. І ось такий тут у нас місцевість дуже горбиста. І ось такий ліс. Ой. Он дідушка Юра вже розполагається. <laughs> Стіл вже накриває. Іду. Ось так з'їздили, трішки поприбирали на могилах своїх рідних. І ось їдемо додому і вирішили заїхати у ліс. Ви тільки гляньте, я зараз нижче зійду і покажу вам. Ой, дивіться, яка тут красота, ряст. Ряст, який я пам'ятаю з дитинства. Ось такий розовий, бачите, такий даже, будемо говорити, такий сиренєвий. А тут ось біленький. Ой, краса неймовірна. Ось така у мене минута слабкості. <laughs> Така красота.
Бачите, там провалля вон такі повимивало вже. І ось такий, дивіться, тут ряст. Бачите, дивіться, такий ось на горбі. Не знаю, як кому, я від такої краси просто набираюся сили. І ще в своєму лісі, в якому я дуже давно не була. Завжди приїжджаємо і швиденько-швиденько їдемо, поприбирали, їдемо додому. А це вирішили заїхати у цей весняний такий прекрасний день. Вчора був Великдень, а сьогодні ось ми з'їздили в село і ось така краса. Ой, не передать, не передать. Ох, і ж гарно ж тут. Ну цей ряст, як він мені подобається, ви тільки гляньте. Чуєте, як пташки співають? Ой, красота. Все, йдемо їсти. <laughs> Дідушка Юра вже трапезничає. Іду, Юрі, йду, ніяк не налюбуюся цією красою. Все, перекусили, да, дід? В такому романтичному місці. Ой, хорошо. Як же ж тут хорошо. Красота. Все, їдемо додому вже. Ой, да. Ой, сумки, дивись, понезабивала чуть. Отакий наш ліс. Краса така неймовірна. А дивіться, які здоровецькі, приздоровецькі дерева. Ой, не передать, яка красота, дивіться, які здорові.
Вище, ніж в дитинстві.
Та, ти що, тут такі вони були, це ж граби, по-моєму, граб, навірно, оце.
Конечно.
Вони були такі маленькі, маленькі, я знаю, туди як нижче так спуститися, там були такі, що ми приходили, і воно, знаєш, як ото причепишся, і воно на низу так, помниш, як можна було в дитинстві?
Я пам'ятаю теж.
Це я пам'ятаю таке.
Залазиш і пішов гойдатися можна.
Да, ти що вообще? Ой, да.
Скільки мені років не було тут?
Скільки років дуже давно.
Років 40, мабуть. Ні, менше, по гриби ходили.
Та ну, менше. По гриби ми ходили, це ще було, бабуля була жива.
Та год 15 назад, мабуть.
Угу.
Більше навіть.
Я ж кажу, мені так хотілося сюди, і ось мечта моя збулася. Мрія моя. Ой, красота, вон там дубок, дивлюся, він такий росте. А що це? Це що воно таке? Оце? Я не можу поняти, що це воно.
Дерево, граб.
Граб, мабуть, да. Тут грабів багато. Граб таке дерево. <laughs> Тут багато. І ось така красота. Все. Пішли, дідулька.
Поїхали.
Трішки підкріпилися. <laughs> Все, поїхали додому.
І морально, і фізично.
Та ну ти що, я ж кажу, дуже. Прямо, знаєш, як ото кажуть, не треба ліків, а отак от, це ліки такі душевні, що попало.
Дитинство попало, ну і поїхали.
Все, поїхали. Юр, ще 2 минутки, <laughs> буквально. О, а ти знаєш, як вони пахнуть? Я собі буквально трошечки зірву. Ой, такий букетик. О, який це аромат, слухай, це, ой, це просто неперевершений який аромат.
Вони зав'януть, поки довезеш.
Ну, я їх поставлю і буду на них любуватися. Ой, така красота.
Ой, красиві.
Ти понюхай, як пахне.
Та я чую, аж сюди чути запах.
Ну, як тобі?
О,
Скажи. Якийсь такий медовий-медовий запах. От скажи.
ні на що не похоже.
Угу.
Тоже дитинство.
От скажи.
Коврик, цілий коврик по лісі і так.
Угу. І то це бачиш, що вони не відцвіли, вони вже відцвітають уже, я дивлюся, так трошки вже все.
Ну так, це і так вони задержалися.
Так що нехай такий букетик буде.
Боже, боже. Як приємно.
Ой, хоч бери та засушуй вдома гербарій <laughs> на пам'ять.
Ай-яй-яй-яй.
Все, дідушка, поїхали з позитивом додому.
Поїхали, бабулька. Угу.
Виходь, бо тут такий ось охас. Забирай свої торби і йдемо. Тут я ось ще дід бачила лютики. <laughs> Ось дивіться, тут іще такі є лісові такі. Теж квіточки такі ось, такий коврик. Ну тут їх небагато. А вон там вони трошки нижче там є. Така краса. Лісова така. Ой, не передать. Задоволення на цілий рік. А це он фазанчик там ходить, дивіться. Це ми стали їдемо, а він по дорозі ходить. Дивіться, така красота. <laughs> Просто в селі ходить фазанчик.
Вже он в траві сховався.
Вже сховався. Воно, воно, воно ходить, бачиш? Ну це ж треба таке. Красота. Приїхали на дачу, заїхали. Ой, а тут пташечки співають. Бджілки, дивіться, ось тут. Така красота. Зозуля поє.
Така тут красота. Як вам така краса, тільки гляньте. Неймовірна краса. Як я люблю оцю пору року. І цвітуть вишеньки. Хоч вони у нас і старенькі, але ось так цвітуть, гляньте. А тут ось у нас біля старої вишні. Ось дві у нас тут і ось отут друга. І тут ось ростуть уже маленькі, тому що ці вже дуже старенькі. І дивіться, який цвіт. І бджілки. Зараз я зупинюся і послухайте оцей гомін. Дивіться. Скільки бджілок тут літає. Ой, красота. Ви тільки послухайте, як тут гудуть бджілки. Ви чуєте? Це просто божественно. Дивіться, скільки їх там літає. Значить, буде врожай у нас в цьому році. Сонечко їм дуже добре. Тут вони ось, дивіться, яка красота. <laughs> А це ось тут чесночок і цибулька. Вон там росте. Треба приїхати і вже його удобрити і вже прополоть трішки. А це ось лохина, дивіться. Ось так прокидаються листочки. І ось ще другий. Ось кущ ми заїхали швиденько так. Думаю, зніму в історію, хай буде. А це в тому році, може хто пам'ятає, я знімала, було три сливки такі. І ось в цьому році ви тільки гляньте, скільки тут зав'язі. Так що в цьому році будемо із сливками. Вона маленька, така невеличка, але є. А це ось айва, дивіться, такий домашній лимончик. Воно кисле, але воно таке тугеньке, такі ось, получається, кисленькі такі штучки виростають. І ось так вона, дивіться, цвіте. Отака красота.
А тут ось кріпчик посходив уже. Ось рядочки такі. На слідуючий раз буде ще більше. І все треба поливати. У нас тут дуже-дуже сухо і сонце пече. Цвіте персик ось. Такий красивий. Я оце знімаю ось так весною, а потім осінню дивлюся. Ага, цвіло. Чи буде врожай, чи не буде. І ось, бачите, такий будуть у нас на тій гілочки, вон там, дивіться, скільки його. Ой, красота. Аби ж його поливати, ну, нам ми ось так приїхали, поїхали, приїхали, поїхали. А воно собі росте. Виноград уже ось прокинувся. Він у мене був закритий на осінь. Зимував закритий. І вже ось такі листочки розпускаються вже. Так що буде у нас в цьому році виноград. Цибулька ось буде нам на салат, теж підростає вже. Хоч і сухо, ну росте. <laughs> Такий в мене огород у нас. Іриси ось посадила була в тому році, пересаджувала, дуже їх багато було, і вони ось поприймалися. Так що будуть у нас іриси. Ціла-ціла такий рядочок, прям, бачите, красота. Така в мене клумба. Ось. <laughs> Весняна. Сонечко таке. О, краса. Там у нас, бачите, на небі жодної хмаринки нема. Дивіться. Ой, красота не перевершена просто. Так би дивився і дивився, але потрібно вже їхати. А тут ось, дивіться, в барвінку в мене ось росте півонія. Дивіться вже, який кущ, ще трішки і вже зацвіте. Тут вона на сонечку, тут їй так зручно. Черешня ось цвіте, дивіться, вон там. Вже відцвітає. Буде врожай у нас такий. А це ось посадила восени ось тюльпани в ящичок. Бачите, дивіться, ось ящик. В ящику тут тюльпанчики. І ось вони вже, бутончики, скоро будуть цвісти. Така краса, це мені син подарував тюльпани. І ось ми їх розсадили. Цибульки подарував. І ось така вийшла краса. На слідуючий раз розквітнуть. А тут ось ціле сімейство. Ой, який аромат стоїть, красота. Така краса.
Нарциси вже відцвітають ось. Ось такий теж. Такий ось коврик і тюльпанчики. До сонечка повернулися. А це ось хто слідкує за каналом. Ось я осінню, дивіться, попересаджувала свої лілії тут. Бачите? І вони в мене поприймалися, новеньких багато, гляньте, лізуть. Ой, така красота, неймовірна. Ось тут. Там вони риси у мене теж. Я попересаджувала, ось ростуть таким рядочком. Смородина ось уже тут є. В цьому році буде теж врожай, тому що дуже гарно ось зав'язалася. Ось смородина, така красота. Трішки повихваляюся. <laughs> А це ось ми під пленку садили того разу ось редьку.
Редьку.
І тепер треба знімати, бо вона проросла, а тут ось без пленки, а тут ось без плівки. І зараз треба зняти, тому що вона там спариться. Юр, знімай акуратно так. Ну, просто підніми, струси та і все. І буде в нас редиска. Ну, подожди, я тобі допоможу. Ой, та ти поламаєш, підожди. Знімай, бо вона, бачиш, запариться. Сонце ж пече. Ну, щось виросло ось.
Позеленіє за тиждень моментально.
Да, вона трошки ось тут, бачиш, потрішки-потрішки та й виросте на слідуючий раз. Це ось другий сорт. Дуже-дуже смачний, такі крупні виноградинки. Ну, дай Бог, доживемо до осені, я вам все покажу. Дивіться, яка красота. Так що буде у нас ще виноград. Він ось у нас тут так росте. Підв'язали ми його ось так, і він у нас тут росте. І ось такі ще квіточки ось розквітли. Дивіться. Красота. Дивіться, яка виросла красота, якого кольору. Такий тюльпашик виріс. І он там іще такий самий виріс. Це ось піонія буде. А тут ось сходять айстри. Тут я ось їх так понамічала, ось, як бачите. І будуть у нас іще й айстри. Посходили. Дивіться, ось рядочок таких тюльпашиків. Ось, будь ласка, дивіться, які кольора красиві. Ой, такі розові, такі всякі різні, дивіться, ось яка краса.
Добре, в кого будинок, приватний будинок. Можна виходити кожного дня і сапати, просапувати, і поливати. Ну, ми ось, бачите, так приїжджаємо, виїжджаємо. Ось буде вже скоро відпустка чоловіка. Та й будемо тут хазяйнувати. Там розсада, перчики наші підростають, будемо садити. Ну, така краса. Просто. Ой, люблю таку природу весняну. А тут ось ростуть у нас конвалії. Дивіться, і тут уже є конвалії. Ось гляньте, яка красота. Зараз камеру зловлю. Ось цю, будь ласка. І ось тут. На слідуючий раз буде вже конвалія. Так попідтягувалися вони і скоро вже будуть квітнути. Така природа, такий квітень місяць. Така краса. Сьогодні 21 число. І барвінок. Дивіться, який тут у мене коврик такий барвінковий. На цій клумбі в мене ще трішки тут затінок, і вони трошечки пізніше розквітають. Ось бачите? Ой. Хтось скаже, ну для чого це? Це для себе, це в історію. Може, в кого такого немає, а хочеться подивитись на таку красу. От я з вами і ділюсь.